Дощ не перестав, дощ фігачить воно і фігачить по вікнах, тече й тече й тече. А я так захекалася, так спішила, так спішила ж діду і готовила смачненьке.
Що? О, та да, я думав крякну, поки ти готовиш.
Е, Ну, я не знаю, може це багато, ну оставиш.
Багато.
Не їж усе, бери потрошку з'їж.
Бо плохо стане, блін.
А, а, а дід ждав, ждав, та чуть не заснув. Але ж я аж захекалася, так спішила, бо думаю,
Фу. А.
бо думаю, щас, як потушать світ, я й діда не побачу свого. А вони, мабуть, е, ще, ну, ну вже вона, ну да, скоро потушать ось, тільки воно, та тільки ось його потемніє, хай ще чуть-чуть те потемніє.
Може.
А що в мене вже розочка скоро зацвіте. О, є на других вікнах, я ж не можу цілий ряд наставити на одному вікні.
А де остальні? А. А що бери?
Та ну, хай хоч одна буде. Ой, фух, так гналася ще ж з літньої кухні, бігала туди-сюди.
А мене ти там заснула, я знаю.
Да, засни ти там, як холодно, такий розумний.
Ха.
Лежить на теплій лежанці і каже, ти там у холодній кухні заснула.
Не поняв.
Десерт.
Та наче ж більше було, а чо менше?
Ну, ти трохи поїв уже, щоб більше, да, розказуй.
Не їв я.
А то ожинки тобі додавала свіжо замороженої.
Ага.
Ох, і гарна вона така. Ожинка заморожена, можна нею щось і прикрашати, якби було що. <laughs> Дождався дід. А хліба й не бере, бачить, що м'яса ціла куча, то думає, нафіга мені той хліб?
Та як ти. А я хліб, картошка, ще й м'ясо, воно не пройде.
Да, та ще й м'ясо. Ну, бери огірки, огірочки супер. Такі, як ти любиш. Знаєш, похрумти трошки.
Угу. Що там падає?
Щось сипеться. А що впало?
Та то видно ці ж. Клеми від акумулятора.
А, ми ж тут під стільцем стоїть акумулятор, той, що ставимо, як, як світло потухне.
Е,
Та як світло потухне, я зразу ховаюся, достаю телефона свого і роздивляюся, що там у ньому є.
Під одіяло.
Да, а дід заглядає, покажи мені щось, покажи мені щось.
<laughs>
Та й ждем, поки світло, а воно й не надо нам. Нам головне впоратися з, з тим усім, поки ми з- день на дворі, да? І це ось от дощ цілий день фігачить. А завтра без опадів буде, потім опять дощ. Ну, коротше, зимою в нас дощі будуть тепер. Я там дивилася далі.
Більше дощу. Ну, хай хоч зимою, як його літом немає, да, дід?
Ага.
Так, їж, їж, дід, смачного тобі і всім, хто з'їсть з тобою, усім смачного.
А ти не хочеш?
Е, та наче не хочу.
Ти вже наїлась?
А я не знаю, що я то попробувала. А що я? Дід, забулася, що я пробувала.
Понятно з тобою.
Не знаю, що я їла. А що я?
З тобою все ясно.
Щось, щось зо мною плохо, бо мені щось не хочеться їсти.
Нічого ти не їла.
Це, знаєш, це не сильно хороший симптом такий.
М-м.
А в діда гарний апетит, ждав, ждав, а я ж думаю, та знаю ж уже діда свого.
То треба їсти, бо
З діда свого як облупленого знаю, що він уже їсти хоче.
не будеш їсти, крякнеш.
Та я ж їм.
Срак.
Особливо треба рано їсти. З семи до пів восьмої, щоб був сніданок такий.
І вечором.
Наприклад, ні, об- обов'язково з семи до пів восьмого треба, щоб був маленький сніданок, щоб завести оте організм.
Трошки, трошки.
Організм завести. Треба дві ложки каші, е, одне яйце варене і там е, або капусти якоїсь квашеної пару ложок, чи огірка якогось, чи цибулі якоїсь. Коротше, якісь овочі.
Не одне
Небагато, чуть-чуть, але обов'язково треба завести організм. А там уже спати.
і ти заводиш.
Ну я не можу цього зробити, я хочу.
В одинадцять часов.
Я хочу, ну щось виходить в мене не раніше десяти.
А?
Поки розвиднеться на дворі, дивися, поки весь воно. Потім, потім наче не хочеться, поки води понапиваюся, отих усі одно. Лікарств, не лікарства, а тих лічебних, поки понапиваюся. А потім якраз десять годин я починаю сніданок. Ну це неправильно, неправильно, дід.
Нормально.
Я не хочу.
Води попила й хвата.
Ні, ні.
Да.
Надо якісь жири, жири обов'язково. Е, або два кусочки такі по, не знаю, по п'ять.
Куди тобі жири? Які
Та закрий рота, жири, куди тобі.
жири? <laughs> Та я жиру.
Жири сам. Жири сам. Обязательно надо цей ж, або авокадо, або сала кусочок, отакий маленький з'їсти.
Груші.
<laughs> Та дід. От завела собі. Тож кажуть, заведіть тваринку якусь чи скотинку і, і знімайте відео, дресіруйте її.
Да, і знімайте відео. <laughs>
І от я завела собі ось.
То що ж я ті скотина чи що?
Не, не скотина, скотинка просто. Така ручна домашня вже. Я його вже учу, учу, учу.
Ну, з ним ще роботи, боже, боже, як я його не можу. Я вже іноді втомлююся, щоб
Якої роботи? Я ті що?
я не можу ще його, ну, прийдеться займатися ще й дольче, бо другої тваринки в мене такої, тваринки в мене нема більш ніякої.
Роботи нема, да.
На дворі є, то я ж у хату їх не притягну, ті тваринки. Там в мене коти дворові, дворові коти, собаки, дворові, ну там, ну дворові нож, а це ж комнатне ростіння моє.
Ото тягни й дресіруй.
Я за ним ухажую, доглядаю, а діда ще й годую усього. Вже знаю, що він любить. Головне, що я знаю, що дідові треба що дати, що коли дати.
Ну.
А щоб він спитав, що, що я люблю, чи коли <laughs> він махне рукою, сама каже, думай. Ти сама придумаєш, да, дід?
Та да, як ти. А що ти хочеш? Не знаю.
А ти должен знати, я не знаю, що я хочу.
Та откуда я тут? Я знаю, що я знаю, а що.
Ні, ти до... А чого ж це я знаю те, що ти до- тобі треба?
Ну, бо я не перебірчивий, а ти перебираєш, то тобі не таке, а то тобі сяке.
Я що знаю? Та да, ти не перебірчивий, не розказуй мені. Не розказуй мені. Я щось усе знаю.
Ага.
Дід сьогодні їв одне, завтра треба щось друге наварити. Оце не соберуся, борща наварити.
Та да. Ага.
Я знаю, як борщ наварю, то на цілий тиждень йому хватить.
От так і кажеш, що раз.
І не треба мені носити, підносити і заглядати.
Да, пішов наїв мовчки.
Да, пішов на кухню, нагрів собі, наївся і все. А тут ось о, е, культурно посидіть.
А ти не знаєш, що тобі треба.
І я й знаю, що собі. Я знаю, т- що мені треба, наприклад, того, що нема.
О, ну, ото ж так і кажи, я хочу те, що нема.
Оте мені все треба. Да. Ото ч-
А що нема, ти й сама не знаєш, що нема.
нічого в мене немає. Що в мене є?
А, і не знаю. Яблука й варення, ну.
Компоти, огірки, варення, картопля, м'ясо, яйця, кури.
М, Яйка, що тобі?
А чого в мене немає? А чого в мене немає?
Розуму. Га.
Я щас вставлю, якщо в тебе не хватає.
А що ж ти?
Я можу гарно відповідати.
Те є, те є, і ке, а що мене ще не хватало? Те й ти сказав.
Ти дограєшся.
<laughs>
Оце так, учи, учи.
Ото ж так з тобою і той. Я хочу. Що ти хочеш? Не знаю. Ну, то а я откуда знаю?
А ти дуже знать.
А, <laughs> нудлі.
Да. Да, ти одно мені як кажеш. Е, Як же ж, як ти умреш, я жить без тебе не буду.
А, я таке казав.
А хто мені казав? А я й бачу, як оного е, жінки помирали, а як діди поставалися, до них баби з усього села ходять, та йди.
Ну, де це там?
І такі з- день-два, потім і забуваються.
Жінки. Обично чоловіки помирають, а жінки ще топчуться.
Да, а воно в нашого сусіда.
Ну то то.
Рідкісний случай.
Ну, рідкісний, звісно. То він що, печалиться?
А що ж жить?
До нього така баба ходить.
Жить, да?
Да, баба ходить, він такий радий, довольний. Він того не робив при жінці, що при цій бабі робить чужій.
Ну, то й надо.
Та не надо воно мені, ну як примір просто.
То закрий рота.
Такий, як примір просто.
Пример.
Да.
Начала за здравие, пішла за упокой.
Ото, а воно ж вічно так, за здрав'я, а потім за упокой.
То й, а то мовчи.
Чого це я должна мовчати?
Ага.
Не буду я мовчати.
Ух, блядь.
<laughs> Я діда можу довести, що ну не буду мовчати.
Сука. Тут характер такий. Дурний.
Ну да, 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 у тебе да.
Він каже, таке воно не, блядь, стрижене, блядь, топиш, а вона й ще показує стрижене.
Стрижена. Да.
Ух, падло перте.
Дід. Дід, смачного тобі.
Уй.
Ти як їси, і оце нервничаєш, то більше з'їдаєш потім. І не замічаєш цього, ге?
Е.
Отож. Бач, що все, вже не будеш?
Ну що ж не нервничай я. Буду пізніше.
Пізніше, а десерт?
Тоже.
Будеш?
Да.
Пізніше?
Ох, щас буду пізніше.
Пізніше не буду.
Бо, конечно, ти з'їси, ти ж бідна не знаєш, що,
Не з'їла я ще й досі. Якби я схотіла, то я б з'їла.
то їж, бо не буде.
Ні, не, не можу я собі дозволити таке.
Ну, не можеш, то й не надо.
Да.
А я можу.
Я знаю, що ти можеш. Тобі воно не вадить.
А тобі що?
А мені завидно тільки, що ти можеш те, що я не можу собі дозволити.
Ага.
Воно сильно калорійне.
Мгм.
Да. Ого, аж печінку потіг мою.
Мгм.
Так сюрбнув.
А вдруг гаряче, а?
Та що це воно гаряче? Воно вже.
Та печінка, попробуй її там достань ще ту печінку.
Так, дід, ну хорош, бо ми щас.
Під, під таким слоєм целуліту, що.
Під яким? Що, що ти морозиш ти?
Ге. А що, не можна чи що?
Де подивися, що ти навіть мене не знаєш, хто з тобою живе.
Да я твою фігуру покажу.
Хто, я, чу.
<laughs>
вісімдесят два кілограми, я навіть кілограми можу сказати. Це що багато, хоч сказати.
Для росту метр шістдесят, звісно, багато.
Небагато, небагато й не смійся, бо небагато.
<laughs> Рост який те? Метр шістдесят?
Да.
Що, а як це вгадав так би?
А то ти ж не знав, а я знаю скільки тебе і стільки всього, а ти за мене й не знаєш. От той радій, що вгадав.
Ну, то й радію, метр двадцять на коньках.
Да, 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 да. Так що не надо нас дурить. Їж і не обляпуйся. Давай, дід.
Даю.
Давай, ти гарно справляєшся, а там дощ.
Дощ.
Воно по вікнах тече, тече, тече.
Моква.
Всім гарного вечора, не дивлячись на таку похмуру погоду. Щас потемніє і нас уложать спать.
Сама ляжеш, а те вложувати.
Всім пока.